Доброго дня, шановні глядачі. Це проект «Простір самоврядування», департамент самоорганізації, який опікується ОСББ та ЖБК. Сьогодні ми поговоримо про те, як боротися з перебоями напруги. Ми поговоримо про 5 лайфхаків, які дозволяють уберегтися від перепадів напруги. Перший, напевно, і найпростіший – це просто в кожного є там чи щитова, чи просто можна в коробочці в квартирі вимкнути струм, коли ми знаємо, що є якісь ризики аварійної ситуації чи віяльні відключення. Знаю, що цей народний метод працює багато років, люди просто в разі якоїсь небезпеки витягнули з розетки, в принципі, підходить. Але як автоматизувати цей процес? Тут вже стає трошки складніше. Є декілька пристроїв, які можна встановити, починаючи від своєї квартири. Друге, це на міжетажній розподільній коробці або відразу в щитові. Не беремо все, що вставляється на трансформаторному пункті, бо це зона відповідальності ДТЕК або іншої компанії, яка подає послуги. Тобто відповідальність будинку, вона закінчується на клемах щитової, і вже все, що всередині будинку, це зона балансу відповідальності і співвласників, і голови правління. Ось так виглядає міжетажна розподільна коробка. Автомати йдуть на кожну квартиру. В когось така ж коробка, тільки в квартирі вже по кожному прибору або розетці. Для того, щоб не вручну ми вберігали нашу електротехніку, є прилад реле контролю напруги, скорочено РКН. Він дозволяє автоматизувати перебой і, встановлюючи або мінімальну межу, або максимальну, і час, з який буде спрацьовувати потім увімкнення, автоматизує подачу струму через нього на наші автомати. І тоді, коли ми маємо чи там 260 або 160 вольт напруги, реле розмикається і відсікає нашу квартиру від перенавантаження. Також є дисплей, який показує в конкретному моменті, скільки у нас напруги. Продовжуючи знайомитися з реле контролю напруги, ми можемо бачити, як воно встановлено в міжетажній коробочці. Ми бачимо напругу по кожній з трьох фаз, які розходяться на всі квартири по периметру. Воно показує напругу в реальному часі. Тобто ми, на жаль, не можемо подивитися історію попереднього споживання, але більш сучасні моделі дають можливість через хмарні сервіси бачити цей графік з ретроспективою на минулий період. Так само ми бачимо, хоча у нас 220 є стандартно, але трошечки воно змінюється. У випадку якогось перенавантаження чи різких стрибків напруги по якихось із фаз, будь-які, хоча б одна буде Менше чи більше, автоматично вимикаються автомати, і ми локалізуємо квартиру від великого чи перенапруження, чи навпаки, там, якщо там 180, 160. Найбільші перепади такого споживання ми спостерігаємо в зимній період, тому рекомендуємо поставити такі собі пристрої або в квартирі, або от як тут на міжетажній коробці, для того, щоб в принципі весь поверх був у безпеці. Ми вже бачили, як це може бути встановлено в міжетажних коробках або в квартирі. Трошечки складніша, але по суті своїй аналогічна система встановлюється і на щитові. Вона складається з двох елементів. Розумний трьохзонний лічильник, який може моніторити по кожній фазі напругу, силу струму. І, в принципі, кожну окрему фазу він записує, під'єднаний через мережу, в даному випадку GSM стоїть модуль, він з'єднується з сервером, і ти в телефоні можеш абсолютно відслідковувати по кожній фазі динаміку з напругою, з завищенням чи заниженням в розрізі або конкретного дня, або року, або місяця. В поєднанні з контактором це створює механізм, такий, як ми бачили в міжетажній коробці, наш знайомий РКН, реле контролю напруги, коли виставляється автоматично максимальна напруга, мінімальна напруга, лічильник дає команду контактору, він роз'єднує мережу, і наш будинок в випадку чи перенавантаження, чи якоїсь аварійної ситуації від'єднаний, і до нього не переходить перенапруга. Так само він може встановити відстрочку в включення будинку, коли ми знаємо, що в кожного прибору є пусковий ток, який збільшує його споживання в перших мілісекундах старту там, в 2 чи в більше разів, кожного прибора своє. І коли ми, уявіть, весь там мікрорайон знеструмлений і одночасно з'являється струм, всі прибори своїми пусковими токами створюють велике навантаження на всю електромережу, що може спричинити аварійну ситуацію чи просто вигорання, в кого там чи немає автомата. Дана зв'язка допомагає тим, що вона відстрочує включення мережі на хвилину, можливо там 30 секунд, але вона після того, як пускові токи стабілізувалися, будинок під'єднується до мережі, і ми вже можемо отримувати рівну синусоїду, рівну напругу в наших приборах споживання. Ось ми з вами прогулялися по всіх можливих місцях, де можливо встановити автоматичний контроль напруги. Це або в квартирі, або в міжетажній розподільній коробці, або на щитову. Ми рекомендуємо ставити такі прибори, підготувавшись до можливого там чи блекауту, чи аварійної якоїсь ситуації, щоб не допустити вигорання вашої або проводки, або конкретних приборів, і щоб ви могли спокійно там від'їжджати, не переживаючи за можливі аварійні ситуації. Якщо вам було цікаво послухати цю інформацію, підписуйтесь на наш канал. Відео будуть виходити регулярно за різними тематиками експлуатації будинку. Дякую за увагу.